Вітаю! Як ви пам'ятаєте, будь-який алгоритм можна скласти, використовуючи три базові алгоритмічні структури. Це слідування, розгалуження і повторення. А для того, щоб складати складні проєкти, ці алгоритмічні структури між собою поєднуються і навіть вкладаються одна в іншу. І протягом наступних декількох уроків ми розглянемо, як же вкладати розгалуження в розгалуження, цикли в цикли, розгалуження в цикли, цикли в розгалуження і все це поєднувати структурою слідування. До прикладу, давайте розглянемо, як вже буде рухатися наш спрайт, коли ми будемо керувати ним стрілочками вліво-вправо, вгору, вниз. Спочатку давайте розглянемо блок-схему цього руху. Ось так виглядає блок-схема. Вона складається, як ви бачите, з чотирьох розгалужень, які йдуть одне за одним. В кожному розгалуженні перевіряється, яка стрілка була натиснута вгору, вниз, праворуч або ліворуч. І якщо умова буде істинна, тобто натиснута відповідна стрілка, то спрайт буде повертатися у відповідний напрямок. У напрямок нуль градусів, тобто вгору, вниз сто вісімдесят градусів, праворуч дев'яносто градусів або ліворуч мінус дев'яносто градусів. Якщо стрілка не буде натиснута, тобто гілка хибно, то ніяких дій виконуватися не будуть, а спрайт просто переміститься вперед. Давайте перекладемо оцю блок-схему мовою програмування і складемо з блоків в Scratch даний алгоритм. Для цього переходимо на вкладку Події і беремо, коли натиснуто зелений прапорець. І тепер нам потрібно з вкладки Керування взяти чотири розгалуження, якщо одне, друге, третє, четверте. І переходимо на вкладку Рух, беремо команду Перемістити на десять кроків і ставимо її в кінці. Тепер нам потрібно скласти умову. Для цього переходимо на вкладку Датчики і беремо умову клавіша натиснута і додаємо в кожне розгалуження відповідну умову.
І тепер в умові вибираємо, яку ж клавішу на клавіатурі ми натискаємо. Стрілка вгору, в другому розгалуженні стрілка вниз, в третьому розгалуженні стрілка праворуч і в четвертому розгалуженні стрілка ліворуч. І тепер, коли буде натиснута відповідна клавіша на клавіатурі, наш спрайт повинен повернутися у відповідну сторону. Повертаємося на вкладку «Рух» і беремо команду «Повернутися у напрямку». І додаємо цю команду в всі наші чотири розгалуження. І змінюємо напрямок. Якщо була натиснута стрілка вгору, то у нас відповідно і він повернеться вгору, тобто в напрямку нуль. Якщо вниз, то вниз, відповідно, в напрямку сто вісімдесят. Якщо натиснута праворуч, то воно у нас і стоїть праворуч. І якщо натиснуто ліворуч, то повернутися вліворуч, тобто в напрямку мінус дев'яносто градусів. І ось, якщо я просто виконую команду, натисну на зелений прапорець «Виконати», то в мене спрайт просто перемістився на десять кроків. Тобто жодна умова не була виконана, він в жодну сторону не повернувся і пішов собі десять кроків. Тепер я натисну стрілку вгору і виконую проєкт. Натискаємо на зелений прапорець. Ви бачите, що спрайт повернувся вгору і пройшов десять кроків. Натисну стрілку вліво і виконую проєкт. Він, ви бачите, в мене повернувся ліворуч і пройшов десять кроків. Натисну стрілку вниз, виконую проєкт. Ви бачите, він повернувся в мене вниз і пройшов десять кроків. Ось так у нас виглядає наш алгоритм, коли ми взяли і поставили чотири розгалуження одне за одним. Цю програму можна спростити, вклавши одне розгалуження в інше розгалуження. Таким чином ми використаємо меншу кількість команд і програма буде працювати швидше. Давайте розглянемо, як це буде виглядати на блок-схемі. Ось так у нас буде виглядати блок-схема. В цій блок-схемі будемо з вами використовувати вже повне розгалуження, тобто перевіряти, яку клавішу було натиснуто, і якщо була натиснута стрілка вгору, це буде істинно, він повернеться вгору. Якщо стрілка вгору не була натиснута, тобто ця умова хибна, то ми будемо перевіряти наступну умову. А чи була натиснута стрілка вниз? Якщо була натиснута стрілка вниз, ми повернемося вниз. Якщо ж стрілка вниз не була натиснута, тобто гілка хибно, ми перевіряємо третю умову. Чи була натиснута стрілка вліво? І якщо була натиснута стрілка вліво, то ми повертаємо нашого спрайта вліво. А якщо не була натиснута стрілка вліво, тобто це умова хибно, значить в нас була натиснута стрілка вправо. І таким чином ми повертаємо вправо. І потім виконує наш спрайт десять кроків вперед. Давайте складемо ось цей алгоритм, використовуючи блоки програми Scratch. Прибираємо нашу програму і будуємо нову програму. Переходимо на вкладку «Події» і коли натиснутий зелений прапорець. Переходимо на керування і обираємо вже команду розгалудження повну, якщо то інакше. І будемо будувати цю команду. Умова. Датчики, натиснута клавіша, стрілка вгору. Якщо буде натиснута стрілка вгору, це буде істина. Ми переходимо на рух, беремо команду повернутися в напрямку і змінюємо напрямок вгору. Інакше. Інакше нам потрібно перевірити наступну умову. Переходимо на керування і знову беремо блок, якщо то інакше, і вкладаємо його в хибну гілку. Вклали і будуємо для нього умову. Датчики, клавіша, вниз. Якщо клавіша вниз натиснута, то рух повернутися в напрямку, в напрямку вниз. Інакше перевіряємо наступну умову. Може, була натиснута інша клавіша. Переходимо на керування і беремо третій блок, якщо то інакше, і вкладаємо його в другий блок. І будуємо умову. Датчики, Клавіша праворуч, ліворуч, тут уже немає значення. Праворуч, давайте виберемо. Якщо була натиснута клавіша праворуч, то рух переміститися в напрямку праворуч. Єсть. Інакше, інакше, значить, була натиснута клавіша ліворуч, ми вкладаємо команду повернути в напрямку ліворуч. Мінус дев'яносто градусів. І переміститися на десять кроків. Ось так от у нас виглядає наш алгоритм з використанням вкладеної структури. Ви бачите, ми використали меншу кількість команд, меншу кількість умов. Таким чином ми трішки спростили наш алгоритм. Давайте його виконаємо. Я натискаю клавішу вгору і натискаю на зелений прапорець. Ви бачите, що мій спрайт перемістився на десять кроків вгору. Натискаю клавішу вниз, натискаю на зелений прапорець. Ви бачите, що він повернувся вниз і перемістився на десять кроків. Натискаю клавішу вліво, запускаю. Ви бачите, що він повернувся вліво і перемістився на десять кроків. Ну і відповідно натискаю клавішу вправо, натискаю на зелений прапорець, він повернувся вправо і перемістився на десять кроків. Ось таким чином ми можемо вкладати одну алгоритмічну структуру в іншу алгоритмічну структуру, тим самим спрощуючи наш алгоритм для того, щоб можна було створювати більш складні проєкти. На наступному уроці ми розглянемо, як вкладаються цикли один в одний. Дякую, що дивилися. Зустрінемося наступного уроку.